Вітаю в ефірі Т Р К Львів новини. У випуску дізнаєтесь про небезпечну знахідку на горищі одного із районних судів Львова, про змагання кінологів та як стати помічником Святого Миколая. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. Свято молоді, яке запам'ятається. Ніч після Дня студента у Львові виявилась кривавою. У самому центрі міста на проспекті Свободи четверо молодих чоловіків і дівчина напали на студентів. Троє госпіталізовані, один від ножових поранень помер на місці. Наразі правоохоронці також шукають причетних і до іншого злочину. Вночі невідомі кинули у приміщення дільничного пункту поліції пляшку із займистою речовиною. Однак тут постраждалих, на щастя, немає. Розлогіше у сюжеті.
Вони народились у сорочці. Ще вчора першокурсник Назар святкував перший у житті день студента. А зараз у важкому стані в реанімації. У нього проникаюча рана селезінки.
Дитина поступила біля другої ночі з ножовим пораненням черевної порожнини. Зразу з приймального відділення біля другої ночі, два тридцять, взяти зразу в операційну. Селезінка була вшита, це органозберігаюча операція. Втрата крові була біля чотирьохсот-п'ятисот мілілітрів. В принципі, це десь вісім до десяти відсотків його маси.
Одногрупнику Назара Богданові пощастило більше. Хлопець розповідає, вчора ввечері їх шестеро гуляло поблизу оперного театру. І коли хлопці відійшли привітатися із друзями, до їх дівчат підійшли невідомі.
Я так підходжу, кажу: хлопці, що ви говорите, типу, йдіть звідси. Він мені дає в голову раз. І, а той, що зараз в реанімації хлопець, він його хоче забрати, тоді дістає ніж йому під ребра. Я побачив це і просто підходжу до того типа, беру його за футболку, забрати просто. Його штовхаю, рву йому футболку, і він мені встигає в той момент запхати під паху ніж.
Згодом злочинці пішли далі. Приблизно за годину трапився ще один напад. Зараз про нічну різанину у центрі міста поблизу фігури Матері Божої фактично нічого не нагадує. Працівники Л К П та дощ змили усі сліди злочину. Двірничка пані Леся розповідає, близько шостої години ранку тут було багато правоохоронців та усе загороджено.
Згустки крові ми змивали, приїжджала машина. Та й все, більше нічого. А що тут сталося? Що, що вони бігали туди і казали, якщо побачимо ніж, щоб не піднімати, і все, міліцію викликати.
Багато було крові тут?
Було дуже.
Юрій, який зранку йшов на роботу, каже, на місці злочину було багато крові.
Не знаю. Ну, після такого от не виживають. Я вам справді говорю, тут стільки було крові, тягнулося аж до пішохідного переходу.
Вночі центр міста був заповнений людьми, зізнаються поліціянти. Однак нападників, які у натовпі зарізали дев'ятнадцятирічного студента, ніхто не затримав.
Наносилися удари з маси народу. Це було не є Виглядало це ніби спонтанно, тобто людина просто витягувала ніж за спини і наносила колючі удари.
Правоохоронці порушили кримінальні справи.
На даний час є достовірні дані, що це була одна група, складалась з трьох мужчин і одної дівчини. Значить, причетність кожного і буде, дії кожного будуть кваліфіковані окремо, в залежності від ступеня їх дій. За вказаними фактами зареєстровано два кримінальних правопорушення. Одне кримінальне правопорушення, значить, кваліфікація узгоджується. По другому факту зареєстровано кримінальне правопорушення за статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство».
Цієї ночі також постраждав і опорний дільничний пункт на вулиці Айвазовського у Львові. Невідомі кинули у вікно пляшку із вибуховою сумішю, яка спричинила пожежу в одному із трьох кабінетів. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Протягом дня правоохоронці вже встановили осіб, причетних до злочинів. Із чотирьох нападників наразі знайшли двох. У Львові виборчі бюлетені знайшли неподалік пункту прийому макулатури, що на вулиці Сяйво. Самих бюлетенів було зо три десятки. Більшість із них порізані. Вочевидь, вони є із двох різних дільниць, які на цих виборах входили до різних округів. Знахідку виявили місцеві активісти. Слідчо-оперативна група вже зафіксувала знахідку. Сама ж партія, на користь якої були ці бюлетені, не увійшла у міську раду, оскільки не подолала виборчого порогу. У Львівській міській виборчій комісії про випадок уже знають.
Слідчі мають побачити, чи це дільниці вже викрадені зі складу, там, де вони зберігаються, наприклад. Чи це є їх під час голосування не врахували і винесли з дільниць. Від того буде залежати і ступінь покарання. Викрадені там, де вони зберігаються, ну, це просто крадіжка. А якщо це є на дільниці вони не були враховані і винесені з дільниці, це вже є таке досить серйозне може бути порушення, бо це волевиявлення людей було приховане.
Небезпечна знахідка на горищі суду. Вчора під час ремонтних робіт у Франківському суді Львова виявили шістсот шістдесят набоїв. Усі вони виявились патронами до автомату калібру сім шістдесят два міліметри, повідомляють у департаменті цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Чи є патрони бойовими, наразі перевіряють експерти. Правоохоронці ж з'ясовують, як набої опинилися на горищі суду. Вирішується також питання про відкриття кримінального провадження. Упродовж минулої доби на сході України жоден з українських військових не загинув, одного бійця було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Також двоє українських військовослужбовців підірвалися на розтяжках та отримали поранення. Це сталося у Станично-Луганському районі у Луганській області, зазначив Лисенко.
Сидіти, лежати, апорт. На Львівщині відбувся шостий чемпіонат Державної прикордонної служби України з дресирування службових собак. Загалом у змаганнях взяли участь вісімнадцять кращих кінологів та службових собак з усієї України. За звання кращої змагалися розшукові собаки прикордонної служби, спеціальні собаки з пошуку наркотиків та з пошуку вибухових речовин. Про те, як тренували своїх улюбленців та які вправи давались найважче, розповість Віталій Гамадан.
Денис на змагання приїхав з найкращим собакою кінологічної служби України Річард, так звуть чотирилапого службовця. За словами прикордонника, розкрив близько сотні злочинів. Своїм напарником чоловік працює вже п'ять років.
Собаку я завів з маленького возрасту, півроку були мої собаки, навчався в кінологічному центрі півроку. Після цього на... практикувався на, в пунктах пропусках. Ну, все зависит от собаки. Собака должна быть с хорошими задатками, тогда есть больше шансов, что мы научим ее.
Загалом навчити собак спеціальної служби справа непроста, кажуть фахівці. Хоча особливих умов тварини не потребують, але вимагають до себе постійної уваги.
Якщо собака працює, то вона працює на сто процентів. Якщо собака не працює, то вона не працює.
Загалом на конкурсі собак-прикордонників є кілька обов'язкових вправ. Найбільшим балом оцінюють роботи на вміння відчути сліди порушників та вибухових пристроїв. Бо це ледь не найважливіше завдання навчених собак, які були в зоні АТО. Адже подекуди вміння чотирилапого рятувало життя прикордонника на сході країни.
Використання кінологів службовими собаками в зоні АТО, то, звичайно, відбиток воно, значить, наклало на підготовку кінологів, їх використання. Ми посилили у розшукових собак, значить, навики захисту, переслідування людини по запаховому сліду ми повинні швидше і оперативніше виконувати.
Та які б новинки техніки чи зброї не були в арсеналі у прикордонників, вони не замінять хвостатого друга, який ніколи не підведе і не зрадить, запевняють зелені берети.
Ніхто ще не придумав, значить, той пристрій чи технічний засіб, який би замінив собачку. Тобто собачка, як і була, значить, раніше, так і зараз, вона актуальна в використанні всіх видах службових нарядів, і результативність вона показує, значить, в всіх випадках.
Фінальна частина змагань відбудеться завтра. Оцінюватимуть навички охорони ділянки місцевості та огляду багажу і транспортних засобів. Тоді ж і визначать переможця. Віталій Гамадин. Новини.
Завтра львів'яни збиратимуть макулатуру, аби за виручене купити необхідне дітям учасників АТО. Збір організують на площі перед пам'ятником Степану Бандері. Паперову тару можна приносити з дванадцятої до другої години дня. За них активісти хочуть купити розмальовки, зошити або ж іграшки для дошкільнят, чиї батьки захищають країну на Сході. Ціна одного кілограма паперової макулатури становить дві гривні. Відтак про виручене активісти обіцяють відзвітувати на інтернет-сторінці спільноти «Варта один».
Батько, наприклад, який зараз є на сході, і їхні діти, я думаю, саме більше зараз потребують допомоги, підтримки. І ми вирішили підтримати дітей, учасників АТО, таким от способом, щоб хоча б чимось їх потішити.
Німецькі благодійники закупили нове обладнання для обласного диспансеру радіаційного захисту населення. Завдяки цим приладдям лікарі зможуть більш точно діагностувати вади зору. Його вартість більше трьохсот тисяч гривень. Виробник український, відтак вже від завтра лікарі зможуть його використовувати. Загалом на обліку у диспансері більше семи тисяч людей, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
За допомогою цих приладів сучасних, оновлених, ми можемо діагностувати всі запальні захворювання, також травми, пошкодження переднього відділку ока, захворювання кришталика, склистого тіла.
Zu in Ferien gehabt und meine Kinder, die treffe ich immer wieder und ich freue mich jedes Jahr, wenn ich herkomme.
Наша організація впродовж року збирає певні кошти, аби принаймні раз в рік допомогти цьому медзакладу.
Аби подарунки від Святого Миколая дістались усім. Діти із дитячих будинків та малозабезпечених сімей вже написали листи до святого. Волонтери взялись реалізовувати бажання малечі. Відтак благодійна акція «Подаруй дитині свято» стартувала. За три дні десятеро небайдужих львів'ян зголосились допомогти Святому Миколаю. Чого чекають дітлахи дев'ятнадцятого грудня, дізнавалась Ольга Тимуляк.
Олена вже вдруге стає помічником Святого Миколая. Каже, діти – це майбутнє усього світу і хоче, аби їхнє життя було світлим і яскравим. Саме тому вже вдруге долучається до благодійної акції.
Вірю, вірю, вірю от в добро, вірю в мир, вірю в чудо, вірю в... Ну, просто вірю в світле майбутнє.
Цьогоріч Олена обрала листа від одинадцятирічної Василинки. Дівчинка попросила у Святого Миколая багато.
Вона хоче і штани, і духи, і дезодорант, і черевички на, на каблуку, і телефон, ну, піжаму, в неї тут цілий набір. Будемо старатися е, виконати всі, всі її бажання.
Стати помічником Святого Миколая може кожен охочий. Волонтери викладають листи діток у соцмережі. Хто хоче зробити малюків щасливішими і виконати бажання малечі, пише коментар під фотографією листа.
Людина пише коментар під листом «Я хочу бути помічником Святого Миколая», або «Я виконую побажання цієї людини». Ми робимо підтвердження, значить, цей лист зайнятий. Де є ще вільні листи, де немає коментарів, значить, лист ще вільний.
дев'ятнадцятого грудня від помічників Святого Миколая отримують подарунки загалом майже сто дітей із дитячого будинку та малозабезпечених сімей. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до двадцятої тридцять, тоді підсумуємо день. Нагадаю про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Майте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. До зустрічі!